Універсальний хокей. Якщо звичайний хокей – спорт, яким важко займатися не взимку, а в хокеї з м'ячем не пограєш, коли холодно, то флорбол дозволяє займатися улюбленою справою у будь-який час і у будь-яку погоду. Проте, перш за все, треба навчитись правильно вести м'яча.
Для ведіння м'яча потрібно е, присісти і постійно тримати голову, дивлячись прямо вперед, щоб бачити усе поле і противників.
Коли оборону пройдено, виникає можливість для кидка. Їх тут також кілька видів.
В флорболі є три види удару. Перший – це швирок, це якби найточніший удар, це ми тягнемо м'яч і кидаємо його. Другий вид удару – це щелчок. Це дуже це один, це самий сильний удар. Для нього треба нахилитись тулуба, підняти клюшку і вдарити. Третій вид удару – це буліт. Це сам на сам вихід з воротарем, при якому відходити назад не можна. Ми стараємося обіграти якнайкраще воротаря.
У цьому виді спорту, як і у хокеї, воротар – це півкоманди.
Якщо гравець стоїть там і там, ти стоїш посередині. Якщо на тебе виходять один в один, ти маєш максимально, ну, не максимально, максимально там вийти з воріт, щоб гравцю, який біжить з м'ячем, було видно тільки тебе. Тому що коли ти стоїш перед м'ячем найближче, воріт майже не видно. Видно тільки тебе, якщо ти стоїш в такому положенні. Коли буліт, воротар зосереджений тільки на м'ячі. Ні на кому, ні на вболівальниках, ні на кому. Воротар дивиться тільки на м'яч.
В Україні флорбольна федерація існує лише сім років.